Вітаю, шановні українці! Мене звати Марченко Олексій, це роздуми маркетолога. Тема сьогоднішнього відео – методологія Jobs to be done, що означає «робота повинна бути виконана». Багатьом з вас відома фраза «людині не потрібна дриль, їй потрібна дірка в стіні». На мій погляд, Jobs to be done являється трансформацією цієї фрази у справжню маркетингову методологію. Як свідчить одна з версій, вперше її використали як маркетинговий підхід, коли у компанії McDonald's почалися труднощі зі збільшенням продажів молочних коктейлів. Їх стандартні маркетингові заходи, спрямовані на цільову аудиторію, як вони вважали дітей, не працювали. Тоді вони були змушені запросити для вирішення цього питання консультанта зі сторони Клейтона Крістенсена. Він проводив час в закладі та ззовні, опитуючи тих, хто купує цей продукт, і через деякий час побачив чітку закономірність, що більшу частину молочних коктейлів купують не діти, а дорослі люди, які в основному роблять це з самого ранку перед роботою та ввечері після неї. Поки вони в дорозі, ці коктейлі виконують завдання перекусу після ранішнього сніданку, щоб не бути голодним на роботі та ввечері під час подорожі додому. Коктейлі калорійні та смачні, а використовувати їх завдяки стаканчику з трубочкою зручно під час керування автомобілем. Клейтон вважав, що клієнт не купує сам товар, а що він, так би мовити, наймає товар на роботу, щоб вирішити певне завдання, в даному випадку не бути голодним. Також це дозволило зробити висновки, що продукт конкурує не тільки в своєму сегменті, а там, де є альтернативи. Наприклад, щоб не бути голодним, цю функцію можуть виконувати різні батончики, снеки, банани і таке інше. Тому компанія McDonald's переглянула цей продукт, адаптувала під нові завдання, а саме збільшила калорійність та варіативність порцій, змінила процес всередині закладу, щоб була можливість швидко отримати молочні коктейлі без черги. В результаті продажі збільшилися в сім разів. Методологія Jobs to be done дозволяє нам по-іншому дивитись на продукт та власний бізнес в цілому. Зрозумівши, навіщо нас, так би мовити, наймають на роботу клієнти, відкриває для нас багато можливостей. Хоча, слід зауважити, що старий підхід з портретом клієнта, аватаром клієнта чи цільовою аудиторією може мати місце для вирішення окремих маркетингових завдань. Що нам слід зробити, щоб почати користуватись методологією Jobs to be done? По-перше, дати собі відповідь, для чого наш продукт наймають до себе на роботу наші клієнти і який результат роботи вони бажають отримати. По-друге, які Jobs to be done виконують наші конкуренти. Таким чином, ми зможемо вірно диференцюватися від них або скопіювати собі якісь їх рішення.
По-третє, які ще є потреби на ринку в Jobs to be done, які на даний момент не виконуються, але ми могли б потенційно виконувати. По-четверте, як наша компанія справляється з виконанням потреб Jobs to be done наших клієнтів? Чи потрібно щось змінювати або покращувати? Маючи відповіді на всі вищезгадані питання, ми можемо: перше. Знайти релевантну тактику дій на ринку. Друге. Почати змінювати необхідні процеси в компанії в залежності від наших можливостей та ситуацій на ринку. Третє. Змінювати та виводити на ринок продукти, які будуть чітко виконувати Jobs to be done для наших клієнтів, а відповідно вони зможуть краще продаватися. Четверте. Розробляти більш ефективні маркетингові кампанії. Давайте розглянемо приклад. Уявимо людину, яка на роботу вирішила купити собі дорогий електрочайник з функцією підтримки температури води, щоб в будь-який момент часу можна було б не очікувати, поки він закипить, а відразу випити чогось гарячого. А додому та ж сама людина купила простий та недорогий чайник, тому що там такої потреби немає. Таким чином ми можемо зробити висновок, що одній і тій самій людині потрібен не чайник, а виконання різної роботи. Тому, розглядаючи свої послуги чи товари, можна більш правильно або точніше розробляти маркетингові активності, фокусуючись не на продукті чи на людях, а на результаті роботи, який отримає клієнт. Резюмуємо. Методологія Jobs to be done дозволяє краще розуміти власний бізнес. Маючи відповіді, для чого наші товари чи послуги наймають на роботу клієнти, дозволить нам адаптуватись під ці потреби, а це, в свою чергу, допоможе краще використовувати ресурси, збільшити прибутки та й взагалі бути ефективнішими. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зрозуміла вам ця тема, та чи потрібно її більш детально розглянути. З вами був Марченко Олексій. Бережіть себе, розвивайте економіку нашої держави, допомагайте силам оборони. Слава Україні!